Добрий день, любі хлопчики і дівчатка. До нас сьогодні завітав зайчик. Він хоче дізнатися, що є цікавого у нас на подвір'ї дитячого садка. Давайте йому розкажемо. Мабуть, найулюбленіше місце на нашому подвір'ї – це дитячий майданчик. Наш майданчик дуже гарний. Тут скільки всього цікавого. Кожен з нас знайде собі розвагу до смаку. Ось гойдалки, сядеш на них, розгайдаєшся і полинеш високо, прямо в небо. На одних гойдалках можна бавитися поодинці, а на інших удвох. А ось великі каруселі. Кружляють вони наших дівчаток і хлопчиків, мов у казці. Маленькі будівельники знайдуть собі цікаву справу в пісочниці. Он який чистенький пісочок у ній. Він ніби просить діточок, щоб щось зліпили, спорудили, чи парканчик, чи пасочку. А найспритнішим малятам до вподоби спортивні вправи. Тож вони частенько залазять на драбинки, швиденько збігають сходами на гірку, щоб вихором скотитися з неї. Проте після активних ігор іноді хочеться перепочити. І тоді нам з вами у пригоді стають зручні лавки біля нашого майданчика. А як сонечко занадто припікає, то грибок у затінку і заховає. Ось який чудовий у нас майданчик. А грати завжди цікавіше, коли ти не сам, а поруч з друзями, з хлопчиками та дівчатками. Звісно, є свої правила. Подумайте, чи сподобалося б вам, коли друг забирав у вас іграшки, штовхав? Звісно, ні. Так само і іншій дитині було б неприємно, якби ви забирали в нього іграшки і поводилися нечемно. Тому той, хто поважає інший, добрий, усміхнений, ділиться іграшками, той завжди знайде собі друзів і не буде сумувати.
Тепер зайчик запам'ятає, як поводитися в дитячому садку, як треба ставитися один до одного. Які дружні в дитсадку малята, і дівчата, і хлоп'ята. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти. Треба дітям всім дружити. До нових зустрічей!